Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ранок почався з тривожної новини, яку спершу намагались замовчати на авіабазі Шайковка, що давно вважалась одним із ключових вузлів для запуску стратегічних літаків-ракетоносців. Відбулась трагедія. У приміщенні, де розміщувався медичний блок, знайшли пілота, відомого серед колег своєю жорстокістю. Він брав участь у масованих ударах по українських містах, особисто координував кілька вильотів, які закінчились загибелью сотень цивільних. Сьогодні ж його знайшли при смерті. Пише Топор помсти. За попередніми даними, напад стався прямо на території бази. Невідомі проникли в службовий сектор, скориставшись плутаниною після нічних вибухів, що накрили частину об'єктів. Пілота виявили в реанімаційному відділенні в важкому стані, численні переломи, втрата рук, сильна кровотеча. Лікарі намагались врятувати життя, але шансів майже не було. Разом із тим, у той же час зникли ще троє його товаришів по ескадрильї. За неофіційною інформацією, вони загинули миттєво. Охорона бази в шоці. Військова прокуратура повідомила про надзвичайний інцидент, але вже зрозуміло, це не випадковість і це не внутрішня бійка. Усі ознаки вказують на операцію, спрямовану проти конкретних осіб, тих, хто безпосередньо брав участь у воєнних злочинах. Знищення одразу кількох пілотів, які виконували накази з бомбардування мирних міст, виглядає як добре спланована акція. Серед особового складу поширюється паніка. Льотчики, які ще вчора вважали себе недоторканними, сьогодні бачать, смерть може наздогнати навіть в власному ангарі чи лікарняній палаті. Частина офіцерів відмовляється ночувати на базі, інші намагаються перевести родини в інші регіони. Пропагандистські ЗМІ називають інцидент диверсією українських спецслужб, але навіть всередині армії розуміють, могла спрацювати внутрішня мережа опору. Для місцевого населення ця подія стала сигналом. Жителі району чули вибухи і бачили пожежу вночі, але офіційні джерела мовчали. Вранці ж, коли поширились чутки про загибель пілота вбивці, люди почали відкрито говорити про кару. Кожен, хто кидає бомби на дітей, отримує своє, сказав один із свідків. Втрати для російської авіації серйозні. Шайковка була місцем базування літаків, які виконували стратегічні завдання. Загибель або виведення з ладу пілотів означає не лише людські втрати, а й серйозний удар по бойовій готовності. Підготовка нового екіпажу займає роки, і замінити їх швидко неможливо. Аналітики підкреслюють, цей інцидент демонструє новий рівень загрози для російської військової машини. Якщо раніше основним ударом були атаки дронами чи ракетами по інфраструктурі, то тепер йдеться про точкову ліквідацію ключових виконавців. Пілоти, які вважали себе частиною привілейованої касти, стають мішенями. Це створює ефект доміно, страх, недовіра, деморалізація поширюється всередині авіаційних підрозділів. Події в Шайківці вкотре довели, що війна вже не має тилу, немає місця, де можна почуватись в безпеці. В той же час, коли кремлівські чиновники переконують суспільство в стабільності, реальність інша: підземні лікарні, зруйновані бази, палаючі літаки і офіцери, які вмирають навіть в власних кабінетах. Таким чином, смерть і поранення в Шайківці стали не лише локальною трагедією, а й символом. Це кінець ілюзії недоторканості. Війна повертає борги тим, хто натискав на кнопки запуску ракети, сідав в кабіни стратегічних літаків. Тепер навіть найвідданіші виконавці наказів розуміють, вони теж смертні, і жоден бункер чи авіабаза не врятують від справедливої розплати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.